Склалося, що ще не всі підійшли, будемо спокійно сприймати, як хтось буде заходити. От, а ми зараз будемо з вами говорити про те, що вас, напевно, молодих найменше би мало цікавити з одного боку, а з другого боку повинно цікавити, згідно нового законодавства. От. Почнемо з того, що я вас всіх попрошу зараз зробити таку чисто психологічну вправу. Ви закриваєте собі очі і уявляєте звичайного пенсіонера. Закривайте і уявляєте. Я скажу, коли відкрити. Уявили. Ну, тепер відкривайте, давайте будемо ділитися. Хто кого собі уявив.
Дідуся в капелюсі з курінкою.
Угу.
Я свою бабусю. Я також свою бабусю.
Я таку бабусю пенсіонерку, на яку тільки що водій накричав за те, що куди вона їде в час пік, чи вона вдома сидить.
Куди вона пре?
Так.
А я пригадав свого прадідуся.
Скажіть мені, будь ласка,
А я теж закрив очі, і у нас офіс був на, на Люльки, і кожен день ми ходили по центру, і якщо йти по центру, на кожному перехресті стоїть пенсіонер з протягнутою рукою. Хто співає, хто просить, хто гармошкою грає.
хтось ще співає з ним, так.
От такого я і уявив.
Скажіть мені, будь ласка, невже ні один з вас не уявив собі пенсіонерку в білій е, блузці за кермом, а? Чи на, на, на це, за, ще ліпше за кермом своєї яхти, двох пенсіонерів, а?
Ну, в Україні це важко уявляти. Ні.
Е, скажу вам чесно, це, що ви собі уявили, в принципі, ви собі уявили, ваша підсвідомість собі уявляє своє майбутнє. Або ви хочете це майбутнє, або треба з ним щось робити, міняти. В принципі, ви сюди прийшли, це означає, що у вас є можливість щось змінити своє майбутнє. Поговоримо зараз про пенсію. Вона далеко до вас. І тим не менше, в кінці ви сьогодні зрозумієте, що цим треба займатися прямо сьогодні. Просте питання задавала вже дівчатам, всім задаю. Звідки береться пенсія? Більше зв'язані з фінансами. Скажи, Юра, звідки?
Та, в принципі, є пенс- державний пенсійний фонд, і з кожного громадянина, який є працездатний, стягується кожного місяця три відсотки відповідно до заробітної плати.
Державний пенсійний фонд. три відсотки, та, три відсотки податок в Державний пенсійний фонд, та? І ще звідки гроші йдуть в Державний пенсійний фонд? Навіть з вашої пенсії, стипендії береться три відсотки.
Ну, також стягується відповідно податок, е, е, наприклад, як ми зареєстровані на якомусь підприємстві працює, так, так що відповідно з підприємства стягують в пакеті.
І ще звідки? Скільки? Скільки з підприємства стягується?
Мені здається, ну там повний пакет тридцять три відсотки. Чи я помиляюсь?
тридцять три цілих дві десятих відсотка також фонду заробітної плати. Фонду заробітної плати. Тобто, якщо підприємство начислило в цьому місяці зарплату своїм співробітникам сто тисяч гривень, загальний, так, фонд, то воно повинно ще триста тридцять три тисячі двісті гривень вони повинні заплатити в Державний пенсійний фонд. Так? А якщо ще додати сюди всі інші соціальні фонди, то це буде навіть сорок відсотків, приблизно сорок відсотків. Ну, майже сорок відсотків. Іде в Державний пенсійний фонд. І звідти вже виплачується пенсія пенсіонерам. Тепер ми будемо боротися з ілюзіями. Люди вважають, я плачу податок в пенсійний фонд, там ці гроші лежать, більше того, вони там працюють, так? Заробляють гроші і дочекаються, поки я вийду на пенсію. Насправді це так? Не так. А як?
Вони собі кудись там йдуть, а вам виплачують зовсім інакші гроші.
Вони зразу виплачуються сьогоднішнім пенсіонерам. Ці гроші там не лежать. Більше того, їх ще й і не вистачає. Кажуть, що дефіцит пенсійного фонду п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто там не вистачає, щоб виплатити пенсіонерам п'ятдесят мільярдів гривень. І тому їх звідки беруть?
Ну тепер транші брали, це в Б В.
Позичали гроші. Уявляєте? Позичте мені гроші, виплатити пенсію. А ви давати що ви будете? З пенсіонерів будете брати, що віддавати? Взагалі вони йдуть з бюджету. Тобто, от є в нас бюджет, і для того, щоб виплатити пенсію пенсіонерам, з бюджету забирають гроші. Замість того, щоб підняти стипендію студентам, замість того, щоб покращити дороги, розвивати науку, медицину, освіту, п'ятдесят мільярдів гривень йдуть на виплату пенсії пенсіонерам. Чому ж грошей в Державному пенсійному фонді не вистачає? М?
Може, йде неправильне роз- е, розпорядження грошей.
Оцього малувато, оцього малувато. Як неправильно, ваші бабусі платять мінімальну пенсію, як неправильно, вже як куди вже правильніше? А от чому не вистачає. На сьогоднішній день чотирнадцять мільйонів пенсіонерів і чотирнадцять і дві десятих, або деяким даним одна десята мільйон, мільйонів офіційно працюючих. Фактично кожен працюючий повинен заплатити податок тому пенсіонеру. Ну, разом з підприємством. Реальна ситуація на сьогоднішній день. Так? Звідки їх взялося стільки тих пенсіонерів? А? Так завжди було? Чи тепер ситуація стала гірша?
То зараз дуже мало робочих місць.
Місць робочих мало.
Ні, просто ці чотирнадцять мільйонів пенсіонерів, це якщо я не, не помиляюсь, то якраз це покоління, що народилося після війни, зараз виходить на пенсію.
О, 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 о.
А тоді пішов демографічний такий ряд.
Після війни сорок п'ятого по п'ятдесят п'ятий роки в Україні, в Радянському Союзі, в Європі був пік народжуваності. В Європі це назвали бебі-бум. Ну, завжди після війни. Солдати вернулися додому, в себе в сім'ї діти народилися, в сусідній сім'ї народилися, всюди. Так? Це був пік. Причому з сорок п'ятого по п'ятдесят п'ятий кількість люд-, дітей тільки зростала, які народжувалися. А тепер рахуємо, вони сьогодні всі виходять на пенсію. Так? Хто тепер виходить на роботу? Виходять на роботу ті, хто народилися вісімдесят шостий дев'яносто перший роки. А е, ви молоді, ви, може, не пам'ятаєте, що це був за рік вісімдесят шостий, який це жахливий рік в житті України був. М? Що це за рік?
Що було?
Чорнобиль?
Чорнобиль. Хто тільки міг позбувся, не, не родили дітей. вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, потім розвал Союзу, потім гіперінфляція. Дітей народжувалось дуже мало. І от тому кількість пенсіонерів все зростає, а кількість працюючих, ну, в кращому випадку лишається стабільною. Люди ж думають, що їх гроші там чекають, не чекають. Це ілюзія, це стереотип мислення, не чекають ніякі гроші, нічиїх грошей там немає, їх давно вже видали ще й з дефіцитом. Ще одне, один е, такий стереотип, люди вважають, що е, ну, держава мені зобов'язана заплатити пенсію. Насправді це не так. А як? Який закон зобов'язує державу заплатити пенсію? Не можна назвати такий закон. Е, є закони, за яким нараховується пенсійний податок, є закони, за яким нараховується е, пенсія людям, прав, там спеціальні формули, все. Но немає закону, за яким держава зобов'язана платити пенсію. Має гроші, то платить, немає грошей, не платить.
А як пенсіонерам жити без пенсії?
Як пенсіонерам жити? Ми сьогодні ще про це поговоримо, як вам жити без пенсії. Е, я хочу е, інше трошки сказати. Взагалі, е, звідки ці всі, звідки взялася пенсія? Відколи існує поняття пенсії? Яка вона, як, яка вона наша пенсія? Як вона називається, наша пенсія?
Можна?
Можна, можна.
Цю пенсію як таку, як зараз придумав Отто Бісмарк.
Так.
Вона називається угодою поколінь, якщо це так. Я більше нічого не, не, не придумала.
Так. Люди, я на такі, на таких зустрічі проводжу багато. Я завжди питаюся, хто придумав поняття пенсії? Що мені тільки розказував? В Біблії написано, що має бути пенсія. Ага, написано. І будеш ти здобувати хліб в тяжких працях, сказав Адам, Адаму і Єві Господь, а, а як зістарієшся, буде тобі пенсія. Правда? Нема такого.
Що від часів Ісуса Христа існує, що дідушка Ленін придумав пенсію. Більшість старших людей переконані, що пенсію придумав дідушка Ленін. Насправді не, не дідушка Ленін, а дідушка Отто Бісмарк. Був такий німецький канцлер Отто Бісмарк, тисяча вісімсот вісімдесяті роки минулого дев'ятнадцятого століття. Отто Бісмарк запропонував, нехай молоді заплатять за старих. Що робилося? Він запропонував, що молоді платили маленький податок, маленький, а старим платилася пенсія. Звертаю вашу увагу, по-перше, це було зроблено тільки для тих, хто працював в державно важливих галузях. Історія, економіка, які державно важливі галузі були для Німеччини в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття?
Пов'язано з промисловістю, тобто
Так, металургія і залізниця. Металургія і залізниця. Там працювало десять відсотків населення. десять відсотків населення там працювало. Пенсію платили з якого віку? З сімдесяти, а по деяким даним сімдесяти п'яти років. А середня тривалість життя в Німеччині в той час була сорок дев'ять років. Скільки людей доживало до пенсії? Одиниці. От і їм, звичайно, з молодих брався маленький податок, і їм платили пенсію. Потім хтось ще мудріший за Бісмарка сказав, давайте ми з молодих візьмемо трошки більший податок і заплатимо пенсію взагалі всім, хто зайнятий в промисловості. Ну, давайте. А давайте ми з молодих візьмемо трошки більший податок і заплатимо пенсію взагалі всім, хто працює. Ну, давайте. А давайте ми візьмемо з молодих ще більший податок і заплатимо пенсію навіть тим, хто не працює. І жінкам заплатимо пенсію. Ну, вони ж все життя щось там десь там колупалися, то нехай дістануть свою пенсію. А давайте ми заплатимо шістдесят, а не сімдесят. Так? А давайте, і давайте, в кожній країні це давайте, давайте, давайте. З часів Отто Бісмарка все змінилося на краще. З'явилися мобільні телефони, автомобілі, комп'ютери, літаки, радіо, телебачення. Одна річ змінилася на гірше. Що?
Пенсії.
М-м. Тоже на краще змінилося. Всі мають. І в шістдесят років. Що змінилося на гірше? З часів Отто Бісмарка. Кількість дітей в сім'ї. За Отто Бісмарка в сім'ї було шість, вісім, десять, десять дітей. А тепер? А тепер? Я не даремно вас спиталася, чи ви одна сім'я.
один, двоє.
Ну, допустим, ваші батьки можуть розраховувати, що ви, ви з вашого податку їм буде платитися пенсія. Тільки коли ви будете такий податок платити, щоб їм платилася пенсія? Так от, наша пенсія називається солідарна. Солідарна – це значить, молоді платять за старих. В нашій країні почали це вивертати, ну, перевертати з ніг на голову.
Пенсійний податок зараз платиться з перегор... мобільних переговорів, так? З продажі валюти, з продажі золота. Міжнародний валютний фонд прийшов сюди, подивився на це все, сказав: ні-ні-ні, ребята, ну-ну-ну, у вас солідарна пенсія? Солідарна. Значить, ніяких податків інших туди не повинно йти. Виключно оце і все. Все. І вже відмінили, по-моєму, на продажу золота відмінили е, податок. Тільки з цього. І Державний пенсійний фонд тріщить по швам. І знову ми вертаємося до тої ілюзії, зобов'язана держава платити пенсію чи не зобов'язана. Я вам зараз процитую, Ліда буде мовчати, процитую про одну країну колишнього Радянського Союзу. Уряд цієї країни, користуючись високою підтримкою населення і практичною відсутністю опозиції, взагалі розпустив Державний пенсійний фонд і ліквідував пенсійне забезпечення. Тепер людина похилого віку, як буде жити? Людина похилого віку може розраховувати на участь держави в своїй долі, ну, на якусь матеріальну допомогу, тільки якщо вона живе, по-перше, справді нужденно, по-друге, якщо її перевірять спеціальні соціальні служби. І їй дається там пенсія, ну, приблизно в межах шістдесят доларів на місяць. Допомога, це не пенсія, це допомога, бо пенсії нема взагалі. Якщо людина живе в своєму будинку, має свій автомобіль, вона не має права розраховувати на участь держави в своїй долі.
Що за країна є?
Такий підхід, такий підхід дозволив зменшити податковий тиск на підприємства
Мгм.
і суттєво підвищив інвестиційну привабливість цієї країни. Яка це країна?
Що за країна?
А? Яка країна?
Що Грузія?
Грузія, так, саме Грузія. Грузії відмінили пенсії. Там багато дуже різних реформ провели. Грузії відмінили пенсії. Як люди живуть? А вони живуть сім'ями, знаєте, в них сім'ями живуть. Але як людина має свій будинок, нашої пенсії, продає будинок, купляє меншу квартиру, на ту різницю живе. По, по засобам.
Якщо людина все життя в тому будинку прожила, як вона якось.
Ну, значить, якісь інші шукає шляхи. Все життя прожила, ну і що? От. А тепер давайте ми з вами обговоримо, як ви поставитеся до того, проведемо зараз серед вас соціальне опитування, як ви поставитесь до того, що в Україні ліквідується взагалі пенсія. Юра, як ти поставишся?
Ну, в принципі, на даний час, е, я думаю, мені, ну, так думаю, що мені все одно, тобто так, що повністю великий проміжок, але так.
Все одно до того моменту, поки ти не платиш ось це, правда? А давайте ми інакше зробимо. Давайте...
Але тепер я, ну, продовжу думку.
Угу.
Ну, насправді, так зразу і не- неможливо відмінити, бо вже, певно, певно, вже є звичка психологічна, крім того. Треба якось е, поступово це.
Угу.
Е, наприклад, там, ті, що через п'ять років вийдуть, наприклад, якийсь механізм того придумати. Не просто так зразу не можна цього.
Механізм придумати, правда. Згодна.
Бо, наприклад, отак само, як сьогодні з дорогами, ні з того, ні з цього перекрили, і пробки ніхто не може добрати.
Можна придумати механізм.
Так само з пенсією не можна робити.
Зрозуміло. Не, не можна робити ні з того, ні з сього.
Відповідно, треба...
Так.
Так, відповідно, треба як певний процес, щоб це йшло поступово і...
А давайте ми ще ролі зіграємо. От, наприклад, е, Ярина буде директор підприємства, який, якому доводиться платити тридцять три відсотки фонду заробітної плати в Державний пенсійний фонд. Ви, як директор підприємства, за відміну пенсії і оподаткування оцього?
Ну, відповідно, мені це вигідніше, якщо я не буду платити три відсотки.
Якщо не буде. А куди ви ці гроші будете дівати? Як керівник підприємства?
Ну, напевно, що якісь все одно там є якісь податки, ну,
А? Куди ви будете ці гроші дівати, якщо у вас вони вільні з'являться?
Собі в кишеню.
можливо, і на зарплати людям, якщо якісь.
Зарплату людям, ще що можна, на що ще можна?
Ну, от податки також не, не всі відміняються.
Ну, оці відмінилися, куди ви дістанете, дінете ті гроші?
Не всі відміняються.
Щось покращити на своєму виробництві.
Розвиток виробництва, так? Розвиток виробництва, наприклад.
Ну, освіта, на освіту, можливо, якусь.
Інвестицій нових. М?
На освіту.
Ну, розвиток своїх працівників, так? Добре. Е, є така ситуація зараз, що е, людина, яка має додаткові, е, додаткову пенсію, вона, якщо і працює, то вона буде діставати тільки маленьку соціальну пенсію. Викладачі, наприклад. Ви такий викладач. Ви за те, щоб, е, якщо ви працюєте...
Ні. Як то так сидіти, ходити на роботу, що отримувати пенсію занадто.
Тобто ви за то, якщо ви як викладач скажете, ви за те, щоб пенсію маленьку тільки давали, якщо людина працює, пенсіонер?
Ні. Я не хочу. Ну чому? Якщо людина вже досягла свого пенсійного віку, або хай вона отримує, сидить вдома і отримує повну свою. Е...
Стоп, стоп. Я вас прошу сказати з точки зору цього викладача. Я не прошу вас сказати з точки зору студента, якого цей викладач вже дістав.
Ну, з точки з точки зору викладача, звичайно, я би ну, працювала б і ще отримала той невеличкий так.
О, ви би хотіли так. А от студент, якого вже цей викладач дістав, він інакший. Тобто, е, на, що би які зміни не робилися, хочу вам пояснити, все одно буде хтось, хто цим задоволений і хто цим не задоволений. Наприклад, я проти, щоб відмінили пенсію. Бо в мене мама пенсіонерка, вона все життя працювала, вона дістає велику пенсію, я проти. Хоча я для себе сама якесь пенсійне накопичення роблю. А мій син, напевно, за те, що відмінили, бо він робить для себе накопичення, його жінка робить, його мама робить. Він за те, що відмінили пенсійне. Тобто, скільки людей, стільки думок, просто хочу вашу увагу звернути, що чим далі, тим більше людей будуть виступати за відміну пенсії.
І все може статися. До речі, е, ну, то, що бебі-бум був сорок п'ятий п'ятдесят п'ятий роки, то, що буде людей багато виходити на пенсію, про це весь світ знав, якби двадцять п'ять років назад знали.
Ну, а добре, а запитання, куди ті гроші підуть, якщо людина все життя виплачувала на пенсію, і тут пенсійний фонд?
Як, так, ми сьогодні з вами починали з чого? Ті гроші, які сюди приходять, куди вони зразу йдуть? Виплачуються відразу пенсіонерам. Вони там не лежать, правда? Ми з вами говорили.
Ну та, але якщо, наприклад, ну, моя мама не працює на державній роботі, вона просто в пенсійний фонд платить гроші для того, щоб їй виплачували потім пенсію.
О, як все запущено. Як же, як же це вона платить, розкажіть мені.
Ну, не знаю, вона платить, ну, платить якийсь там внесок.
Як, як приватний підприємець, так?
Державні.
Та, як приватний підприємець, вона платить.
Ну.
Ну це просто зобов'язали.
І куди ці гроші йдуть? А вони йдуть на виплати пенсії вашій бабусі.
Вони туди само йдуть.
Ну та, але якщо відмінять ту пен... ну, той пенсійний фонд закриють,
То значить вашій бабусі не буде пенсія платитися, а вашій мамі тим більше.
а мамі, ну, виходить, що вона дурно вносить туди ті гроші, так?
А куди вони йдуть, ще раз питаю вас, куди йдуть ті гроші, які мама туди вносить?
Вашій бабусі.
Зразу на виплату тим пенсіонерам. Зразу, ще й з дефіцитом п'ятдесят мільярдів гривень. Це не мої слова, це я зараз сказала. п'ятдесят мільярдів гривень не вистачає.
А зараз скільки від того пенсійного фонду собі в кишені пхають?
А, ну, дивіться,
Чомусь цього табличку ніколи не вказується, скільки собі міністри ставили.
хорошо, дивіться, ну, є ось така система у нас пенсії, все, інакшої системи немає. І це в всій Європі така сама. І всій Європі знали, що двадцять п'ять, двадцять п'ять років назад вже порахували, коли буде багато пенсіонерів.
Ну чому завжди деруть з нас? Давайте подаримо з депутатів. Чому?
Стоп, стоп, стоп. Давайте так.
Було би досить цікаво.
Ви, ви хочете змінити пенсійну систему. Тобто не, щоб молоді платили за старих.
Хай мажори платять за старих. Ну давайте так.
Вони ви скажуть, вони не працюють, з них нема що взяти, вони не працюють.
Як це не можна взяти? Тут стільки Б М В стоїть, Мерседесів, в них грошей нема.
Дивіться, е, значить, ну, тоді треба міняти систему. Не молоді платять за старих, а хтось інший платить за... Але в нас такої немає. У нас є соціальна, солідарна пенсія. Молоді платять за старих. І все. Інакшого немає на сьогоднішній день, так як в всьому світі. Але в всьому світі вже давно порахували, що пенсіонерів буде багато. двадцять п'ять років назад Європа провела пенсійну реформу. Дали можливість людям самим собі накопичувати. Так? Що тепер ми бачимо? У Львів приїжджають німці, поляки, гуляють по вулицям, купляють те, що їм подобається, веселяться там, де їм подобається, тому що вони не від держави, від себе мають свою пенсію. В принципі, в Україні також про це порахували давно, що буде багато старих. Ось тільки. І, в принципі, в Україні так само вже про пенсійну реформу говорили ще з дев'яносто восьмого року. І навіть прийняли пенсійну реформу. Я дивилася, ви всі там повідмічали дві тисячі дванадцятий одинадцятий рік. В Україні пенсійна реформа, закон про пенсійну реформу прийнятий з першого нуль першого дві тисячі четвертого року. От, коли в Україні почалась пенсійна реформа. Почалася вона законом про обов'язкове державне пенсійне страхування.
Цей закон передбачив, що в Україні пенсія має складатися не тільки соціальна оця, а з трьох складових має складатися. Про які ці складові ми сьогодні будемо трошки пізніше говорити, це Андрій розкаже. А я вам тільки скажу, давайте ми з вами обсудимо, що люди найбільше бояться в зв'язку з пенсією.
От занадто її маленьку.
Що вона буде замаленька і її не буде вистачати на всі потреби. Потреби з віком зростати будуть здоров'я, їжу хочеться хорошу їсти, квартплату більше доведеться платити. Це одна, одне питання, що вони бояться. Так? І друге, що бояться.
Чи взагалі може не бути?
Ну, поки що наші ще люди до цього не дійшли, ще часом будуть боятися. А от дивіться, така ситуація. Мужчина все життя працював на трудову книжку, все життя платив високий податок, багато, в нього офіційна зарплата була висока. І тут його п'ятдесят дев'ять з половиною років не стає. Скільки дістане його сім'я з тих грошей, які би мали йому належати?
Ні.
Нуль, нічого, дві, дві зарплати на похорони. Другий страх майбутнього пенсіонера – я помру занадто рано і всі гроші пропадуть. Але вони і так, вони мусять пропасти. У нас система солідарна. Хто не дожив, той не дістав. Хто дожив, тому молоді платять за старих. Все. Через то, ну, несправедливо. Я вам ще одну несправедливість покажу. Всі податок однаковий платимо, а держслужбовці отримують дев'яносто, тепер вісімдесят відсотків офіційного доходу. А люди звичайні отримують який відсоток пенсія, скільки складає? Від офіційного доходу?
Я не знаю.
Ну, близько сорока. Близько сорока відсотків. А тепер дивіться. Приблизно со-, податок в Державний пенсійний фонд ми, ми сукупно платимо приблизно сорок відсотків. Так? Людина платить з підприємства і звідси. І приблизно сорок відсотків дістають пенсіонери пенсії. Ну, зрозуміло чому, так? А тепер дивіться.
А чого?
Передбачається, що після дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року кількість пенсіонерів в два рази перевищить кількість працюючих. Бо їх все одно зростає і зростає, а працюючих все не з'являється багато.
Ви ж не помираєте пенсіонер?
Тоді, що тоді? Скільки тоді вони будуть, якщо при тому самому податку, який відсоток будуть доходу діставати пенсіонери? Якщо їх буде двадцять відсотків.
двадцять відсотків.
А як зробити, щоб вони діставали сорок відсотків?
Збільшити податок.
Скільки треба податків тоді платити?
<laughs> вісімдесят.
вісімдесят. Ви х-, а то я вас, молодих, чесно спитаюся. Ви хочете платити вісімдесят відсотків податків?
Ні.
А? А прийдеться, ви ж турбуєте, щоб дідусям, бабусям було добре, прийдеться платити вісімдесят відсотків податків. Хочете? Чи це вступає в розріз з вашими інтересами? М?
Не хочемо.
От якщо сьогодні ваші тато і мама сьогодні не почнуть собі робити пенсію, а як робити, про це говориться в цьому законі, ми зараз про це поговоримо, то ви будете платити вісімдесят відсотків податків. Тому що їх стає все більше, більше і більше. До речі, не дивлячись на те, що люди кажуть, не доживуть, тривалість життя збільшується і жити очікувано вони будуть на пенсії ще років п'ятнадцять-двадцять.
Той, хто дожив до пенсії, той вже довго живе. У нас люди можуть не дожити, але якщо вже дожив до пенсії, то довго живуть. Отже, що таке пенсійна реформа? Що вона передбачає? Андрій розкаже і можете задавати йому всі свої питання, що стосується пенсії.